Вітаю вас! В ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. двадцять восьмого березня депутати дали згоду на виділення коштів для погашення заборгованості ка пе «Білгород-Дністровськ водоканал» за електроенергію. А зранку двадцять дев'ятого числа члени виконавчого комітету вже в оновленому складі погодили нові тарифи на водопостачання. Ціни зростатимуть. двадцять восьмого березня до Одеси доставили десятьох захисників України, поранених на Сході. Цими вихідними українці переведуть годинники на літній час. У Придунайській філії МАУ провели пробний етап ЗНО та День відкритих дверей. В Аккермані у коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбувся конкурс «Студент року дві тисячі дев'ятнадцять». Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. На минулій сесії Білгород-Дністровської міської ради двадцять восьмого березня більшість депутатів дали згоду на виділення коштів для погашення заборгованості ка пе «Білгород-Дністровськ водоканал» за електроенергію. Про це та не тільки далі у сюжеті.
На засіданні сесії Білгород-Дністровської міської ради, яка відбулася двадцять восьмого березня, депутати погодили проекти рішень, які стосувались виділення коштів на заміну водопровідних труб на деяких вулицях міста та не тільки.
Виділити додатково кошти ка пе «Білгород-Дністровський водоканал» дев'яносто одна тисяча гривень на ремонт ділянки мережі водопостачання вулиця Блюхера, сімдесят вісім тисяч гривень на мережі водопостачання вулиця Чехова, сто тисяч гривень на промивку колектора ка пе «Білгород-Дністровський водоканал» по вулиці Кишинівська, двадцять вісім тисяч гривень для проведення технічної експертизи ліфтів вулиця Перемоги чотири, розподіляють МКУ Ж К Х, бюджет розвитку. Розробка проєкту кошторисної документації на міжбудинкові проїзди вулиця Перемоги чотири, п'ять, шість, сім, три А, три Б.
Окрім того, депутати виділили кошти ка пе «Білгород-Дністровськ-водоканал» на погашення заборгованості за електроенергію.
Постійна комісія з питань Ж К Х запропонувала виділити кошти за рахунок вільного залишку коштів дев'ятсот сімдесят тисяч гривень для оплати спожитої електроенергії ка пе «Білгород-Дністровський водоканал». Кошти в сумі мільйон п'ятсот тисяч гривень виділені на видатки бюджету участі перенаправити на оплату спожитої електроенергії ка пе «Білгород-Дністровський водоканал». За результатами виконання бюджету за перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року повернутися до, до розгляду громадського бюджету. Ж К Г.
Голосование по этой правке. Я с трибуны зачитаю по водоканалу.
Угу.
Как к нам хорошо он пришел, как он от нас плохо уходит.
Чье предложение было снять с бюджета участи деньги? Можно еще раз?
Ж К Х.
Комиссия по Ж К Х или управление жилищно-коммунального?
Да. Комиссия.
Комиссия по Ж К Х предложила бюджет участи снять.
Да. Да.
В Белгороде-Днестровском не будет в этом году голосования.
Да. Да.
Да? То есть жители нашего города не могут потратить.
Я хочу уточнение сделать. Пока в связи с водоканалом у нас проблема, снять оттуда деньги, пере- перенаправить их на водоканал.
І третій пункт.
А потом, когда появится это, мы запустим бюджет.
Да. За результатами виконання бюджету за перше пів-, перше півріччя дві тисячі дев'ятнадцятого року повернутися до розгляду громадського бюджету. Така була пропозиція.
Денис Кімінчиджі з трибуни розповів присутнім про бачення ситуації щодо боргів ка пе «Водоканал» з дві тисячі п'ятнадцятого року по дві тисячі дев'ятнадцятий.
Это официальный отчет по водоканалу за его работу за две тысячи пятнадцатый год. Принимали уже мы в начале нашей каденции. Э, общая задолженность предприятия в начале каденции, когда мы только пришли, составляла э, четыре и шесть миллиона гривен. Это задолженность на первое ноль первое две тысячи шестнадцатого года. Возвращается у нас новый старый хороший директор. И долг у нас на конец две тысячи, на первое января две тысячи девятнадцатого года неожиданно начинает составлять девятнадцать миллионов девятьсот пятьдесят четыре тысячи гривен. За две тысячи восемнадцатый год мы дали на водоканал два и семь миллиона гривен. Это разница по электроэнергии, точнее задолженность их погасили.
Не дивлячись на бурхливі дебати та з'ясування стосунків депутата з мером, більшість народних обранців проголосували за виділення коштів водоканалу на погашення заборгованості за спожиту електроенергію за умови їх повернення до бюджету участі за результатами першого півріччя.
Та пропонується проголосувати за рішення в цілому з урахуванням правок. Голосуємо. За двадцять два рішення прийнято.
Тетяна Карпенко, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Зранку двадцять дев'ятого березня члени Білгород-Дністровського виконавчого комітету вже в оновленому складі погодили нові тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення у місті. Ціни зростатимуть.
Встановити скориговані тарифи на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення, централізованого постачання холодної води та водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем, що надаються комунальним підприємством Білгород-Дністровськ водоканал в таких розмірах. Центральне водопостачання Е, Централізоване водопостачання для населення з- е, на рівні сімнадцять гривень сімдесят дві копійки за метр кубічний. Для бюджетних установ встановити ціну двадцять е, гривень тридцять вісім копійок. Для інших споживачів встановити ціну двадцять одна гривня двадцять шість копійок. Централізоване водовідведення встановити за е, наступним рівнем. Для населення шістнадцять гривень тридцять дев'ять копійок, бюджетні установи вісімнадцять гривень вісімдесят п'ять копійок та інші споживачі дев'ятнадцять гривень шістдесят сім копійок. Е, Тариф на централізоване водопостачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем встановити на рівні вісімнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Централізоване водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем встановити на рівні сімнадцять гривень шістнадцять копійок.
двадцять восьмого березня до Одеси доставили захисників України, поранених на сході держави. Про це повідомив волонтер Андрій Танцюра. Цитую: «Зустрів борт десять хлопців. З них шість осіб з переломами різного ступеня тяжкості і один боєць у тяжкому стані перебуває в реанімації», написав він. До Південної Пальміри військові прилетіли літаком. З аеродрому кілька машин швидкої допомоги перевезли їх до шпиталю Південного регіону. Активісти почали збір коштів для придбання медпрепаратів для поранених. двадцять восьмого березня у бібліотеці імені Максима Горького, що у Білгород-Дністровському, відбулася зустріч з кандидатом педагогічних наук Володимиром Бесідою. В неї взяли участь студенти педучилища. Про що говорили присутні, дивіться далі в сюжеті.
двадцять восьмого березня у Білгород-Дністровській центральній бібліотеці імені Максима Горького відбулася зустріч з кандидатом педагогічних наук, експертом в галузі фізичного виховання, корекції, реабілітації та оздоровлення дітей і дорослих Володимиром Беседою. Він є автором понад вісімдесят наукових робіт, серед яких участь у колективній монографії, дванадцять книг навчально-методично-практичного характеру, два патенти, вісім авторських свідоцтв.
Сегодня я представляю м, как бы свою литературу э, относительно коррекции, реабилитации детей э, с нарушением опорно-двигательного аппарата. Но кроме того, э, здесь и представлены книги, которые касаются и здоровья взрослых, профилактика нарушений, э, двигательных нарушений.
На початку зустрічі Володимир Вікторович розповів, з якої причини він почав писати наукові книжки. За його словами, він зрозумів, що з давніх часів знайти гідного фахівця, особливо для маленьких діточок, доволі складно.
Это большая проблема, огромная проблема. Вот. И Если его долго ждать, то упускается золотое время. А каждая минута, каждая секунда, каждый день, прожитый ребенком, особенно у кого есть какие-то маломальские проблемки, это большого стоит. Поэтому э, хочу обратить внимание на вашу, как, э, ваше внимание на презентацию, которую я приготовил, и рассказать о том, э, кем я являюсь.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Володимир Беседа брав участь в створенні Центру реабілітації рухом, де приступив до розробки перспективних науково-практичних напрямків: фізичне виховання і оздоровлення дітей раннього віку від народження до трьох років, ігровий метод рухової реабілітації дітей, які страждають на церебральний параліч, та порушення постави у дошкільнят та шляхи їх корекції засобами фізичного виховання.
Наш девизом нашего центра это было всегда, есть и будет через движение и игру к лучшей жизни. Согласитесь, что только движение и игра могут помочь реализовать те э, вопросы, те задачи, которые мы перед собой ставим. Особенно касательно здоровья как маленьких, так и средненьких, так и взрослых людей.
Далі кандидат педагогічних наук розповів студентам про корекційне фізичне виховання, а саме за якою методикою фахівці центру працюють з дітками. Адже, за його словами, наразі, на жаль, багато маленьких українців мають патології зі здоров'ям.
В первую очередь это, конечно, занятия по коррекционному физическому воспитанию. Далее это гидрокинезитерапия. То есть мы работаем с детками не только в сухопутном режиме, но и в водичке также. Пластик-шоу – новая форма физического воспитания, где реализуется не только профилактика, но и коррекция физического развития. Лечебная физическая культура – это понятно. Терапия положения – это также понятно, что очень важно применять ортопедические укладки, которые может делать даже не специалист, а родитель, брат, сестра и так далее. Боди.
Аби виявити, яку саме дитина має патологію, розробили різноманітні тести. І у ході зустрічі у студентів була можливість випробувати їх на собі.
Закрываем глаза. Глаза и тихонечко тишина.
Наприкінці зустрічі майбутні педагоги мали можливість прийняти участь у майстер-класі та ознайомитися з роботами автора. Приємним сюрпризом стало дарування книг у фонд бібліотеки імені Горького. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Арт-галерея Центральної бібліотеки в Арцизі. Ремонт триває. Він проходить у рамках обласної комплексної програми «Культура Одещини дві тисячі сімнадцятий — дев'ятнадцятий роки». За словами директора закладу, наразі завершено перші два етапи робіт. Проведено заміну електрики, покрівлі та вікон. Розширено простінки, утеплено фасад будівлі, стіни прошиті гіпсокартоном. Крім того, залито бетоном підлогу і підключені комунікації. На ці цілі з обласного бюджету розвитку було виділено майже півмільйона гривень. Наступний етап проекту – оздоблювальні зовнішні та внутрішні роботи, а також благоустрій прилеглої території. В результаті мешканці району отримують не просто арт-галерею, а новий культурно-освітній простір площею більше ста метрів квадратних. Тут будуть організовані гуртки для дітей з живопису, гончарства та ліплення, майстерні для занять народними ремеслами тощо. У ніч з тридцятого на тридцять перше березня о третій ранку українці переведуть годинники на літній час. У зв'язку з цим громадянам доведеться прокидатися раніше, адже стрілку хронометрів перемістять на одну годину вперед. Зранку всі організації, установи, підприємства та наші співвітчизники будуть жити та працювати у новому режимі. Спеціалісти дають людям декілька рекомендацій, які допоможуть уникнути стресу та легше сприйняти зміни. Для цього потрібно готувати організм заздалегідь. Це допоможе не допустити втоми, підвищення тиску чи появи головного болю. Фахівці радять більше відпочивати та раніше розпочинати підготовку до сну у добре провітряному приміщенні. Юнаки та дівчата Арцизького району перемогли у зональних змаганнях з футболу. Шкіряний м'яч. Ігри обласної спартакіади школярів пройшли в Арцизі двадцять восьмого березня. У них взяли участь спортсмени дві тисячі шостого — сьомого років народження, а саме команди Татарбунарщини та Кілійщини, господарі поля та гості з Вілковської О Т Г. Грали по коловій системі. Серед юнаків місця розподілилися наступним чином. Перше – Арцизький район, друге – Татарбунарський, третє місце – Кілійський та Вілковська О Т Г. Що стосується дівчат, золото знову у господарів, срібло у представниць Кілійщини. Призерів вітаємо з перемогою.
У Придунайській філії МАУП було проведено пробний етап зовнішнього незалежного тестування та День відкритих дверей. Захід відбувався під гаслом двадцять років філії, двадцять спеціальностей, двадцять відсотків знижки в оплаті. Марина Телько продовжить тему.
Придунайська філія Міжрегіональної академії управління персоналом вже не перший рік виконує функцію одного із пунктів тестування в Ізмаїлі. Вищий навчальний заклад підготував одинадцять аудиторій. Це дозволяє одночасно та комфортно проходити складне випробування ста п'ятдесяти учням. На пробному етапі З Н О школярі відчули атмосферу справжнього іспиту та змогли подолати страх і невпевненість під час складання тестів.
Пробное тестирование для сегодняшнего дня – это достаточно э, такой серьезный этап, это подготовка ребят к их испытаниям, которые они э, будут сдавать после окончания своего обучения. Все преподаватели, профессионалы своего дела, мы относимся достаточно э, доброжелательно к ребятам, потому что понимаем серьезность этого момента, что ребята нервничают, переживают, поэтому они должны ощущать себя здесь как в родных стенах.
По завершенню пробного тестування двері Придунайської філії були відкриті для кожного, кого цікавить навчання в МАУП. Усім охочим розповідали про перспективи працевлаштування та затребуваність на ринку праці. Більшу частину відвідувачів склали школярі, які завершують навчання у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Також були абітурієнти, випускники технікумів, які відразу подали документи для здобуття освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр. Таким було надано двадцять відсотків знижку в оплаті.
По сравнению с прошлым годом правила не изменились. Также ребята могут сдавать четыре теста э, основные. Единственное, что вот нововведение, то, что было в прошлом году и в этом году, оно продолжает также использоваться. Это достаточно, может быть, как на наш взгляд, сложный экзамен по иностранному языку, где используется аудирование, то есть восприятие информации на слух. Все остальные требования остались те же.
Цей день став святковим для випускників Придунайської філії МАУП, яким урочисто вручили дипломи освітньо-кваліфікаційного рівня бакалавр та магістр. Здобута вища освіта стала для них зеленим світлом для особистого успіху і кар'єрного росту. Марина Талько, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
шостого квітня о десятій ранку в Білгород-Дністровському центрі культури та дозвілля урочисто відкриється п'ятий обласний фестиваль аматорського театрального мистецтва «Театральна весна». Цей захід покликаний сприяти подальшому розвитку та популяризації цього напрямку творчості, зросту рівня колективів Одеської області та встановленню контактів між артистами та трупами. До участі запрошені представники різних жанрів театру – драматичні, музичні, лялькові та інші. Фестиваль проходить раз на два роки, адже створення нової вистави потребує натхнення і часу. Крім того, колективи кожного разу зміцнюють свої позиції. Їх постановки вражають емоційністю, цікавими акторськими роботами і режисерськими знахідками тощо. Про участь у цьогорічній театральній весні вже заявили тринадцять аматорських театрів Одеси, Акерману, Южного, Чорноморська, Овідіополя та інших містечок і селищ області. Про це повідомляють на офіційному сайті Білгород-Дністровського. У Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбувся традиційний конкурс «Студент року двадцять дев'ятнадцять». В ньому взяли участь представники кожної спеціальності. Подробиці дивіться в сюжеті Тетяни Коваль.
«Студент року двадцять дев'ятнадцять». Саме такий конкурс відбувся у Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій. В ньому взяли участь представники кожної фахової спеціальності закладу, які представляли своє відділення.
Це свято для нас дуже важливе, тому що ми тут більше пізнаємо студентів, ми тут більше пізнаємо навчальні групи. Тут іде таке згуртовування студентського колективу. Завжди на цей конкурс ми запрошуємо представників міста і району, і служби, і соціальних служб для те, для того, щоб вони теж познайомилися із роботою нашого навчального закладу. Дуже цікаво те, що переможець нашого коледжу поїде е, брати участь у регіональному конкурсі «Студент року».
Усього в конкурсі було шість учасників, і це не тільки дівчата, як ми звикли, а й представники сильної половини людства. Олександр – один з них. Хлопець каже, що це приємний та в той же момент відповідальний захід.
Я вважаю, що цей конкурс повинен проводитися всюди, тому що саме цей конкурс дає змогу побачити а, ту зірку, до якої повинні а, стремитися, на яку повинні рівнятися. Він дає нам змогу стати тими зірками і стати найкращими серед кращих, зробити так, щоб до нас рівнялися. Він як, він для нас становиться моментом прояву себе.
Учасники проявляли себе у чотирьох конкурсах. Перший з них – візитка, де кожен презентував себе як особистість, так і як студента.
Знаємо, що ти тут Що тебе спонукало знову прийняти участь у цьому конкурсі?
Ну, після того, як ми повернулися з моєї групи підтримки з регіонального етапу, ми настільки були під враженням, з таким захватом, що я пообіцяла як собі, так і своїм дівчатам з групи, що ми ще раз спробуємо на третьому курсі. І ось зараз я тут. Дуже рада, що я маю можливість знову пережити ці емоції.
Джипа та файну наречену. Начебто і все, на цьому можна було б поставити крапку. Та далі цікавіше. Моїм вихованням займалася вся родина. Дідусь бачив мене агрономом. Тато, ну, самі бачите. А бабуся наполягала, він буде ветеринаром. А мама продовжувала мріяти, що я успадкую її талант.
Другий етап – інтелектуальний. Тут студенти мали проявити себе у знанні історії, географії, літератури та мистецтва. Наступний конкурс «Моє хобі, мій талант».
Я вирішила взяти в ньому участь, щоб спробувати пережити ці емоції, які переживали до мене різні конкурсанти з різних років. Я вважаю, що в конкурсі головне не перемога, а саме участь, тому що ці емоції їх не передати, їх треба тільки відчути. Для інших конкурсантів, моїх суперників, я бажаю їм перемоги та гарної участі в конкурсі.
І останній конкурс «Підтримка групи». Він був доволі цікавим та, мабуть, самим емоційним серед інших.
Слышишь, время без забот, буду вспоминать тебя через год из автомобилей радио.
Конкурсантів оцінювали компетентне журі, до якого увійшли представники адміністрації закладу. За результатами всіх етапів перемогла Ганна Сліпченко, студентка третього курсу. Вона і буде представляти коледж вже на регіональному рівні. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
Ось такі сюжети підготували сьогодні мої колеги. Ми зустрінемось з вами вже після вихідних у понеділок, першого квітня. Як завжди, о вісімнадцятій нуль нуль на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.